Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексію, а чи не є гріхом їсти яблука із садка, де померла сусідка?
Гріха в поїданні яблук нема. То є добре. Яблука їсти то є добре, то є здоров'я, то є желізо. Помагає думати голові трошки ті камінчики, казали старі люди. Але дивіться, якщо баба вмерла, ще ноги не застигли, а ви вже з відрами стоїте в садку сусідському, будете рвали яблука, то гріховно, бо треба родичів спитати. Може, діти до міста хочуть взяти яблучка, може, є родина в селі, які займаються, опікуються тою хатою. Якщо ви спиталися сусідів чи родичів, от маю на увазі дозволу, споживайте на здоров'я, кажуть: рвіть, будь ласка, рвіть яблучка, малина буде навесні, рвіть. Бо коли баби не застигли ноги, а ви вже пішли з мішками і з відрами трясти сусідський сад, то є гріховно. Питайте дозволу родичів чи